Дуже цікавим в нашій історії залишається той факт, що ніким до кінця таки не була досліджена роль нормандського воєвода Свенельда в становленні української держави. Свенельд фактично був правою рукою конунга Інгвара, або, як у нас прийнято казати, князя Ігора. Був довіреною особою князя, але мав власні, дуже амбітні плани щодо захоплення влади в Києві і заволодіння цим портом і фортецею на шляху з варягів в греки. Сучасні історики замовчують той факт, що перед тим, як князь Ігор прийшов за даниною в Іскоростень до древлян князя Мала, туди зі своїм військом вже приходив воєвода Свенельд і взяв звичайну данину з древлян в повному обсязі. Проте князю Ігорю він сказав, що взяв тільки те, що належало саме його підрозділу. Саме тому князь Ігор, нічого не підозрюючи, з малою дружиною прийшов під стіни Іскоростеня за своєю частиною данини. Звісно, що древляни, які на той час вже були самостійним і сильним князівством, обурились і дали відсіч, і стратили князя Інгвара. Воєвода Свенельд сподівався, що молода і слабка жінка, княгиня Хельга та її трирічний син Святослав будуть легко керовані ним князями на київському престолі. Таким чином він отримає владу, залишаючись осторонь. Але Свенельд прорахувався. Воїни Інгвари, які пройшли з ним не один десяток сутичок і битв, за наказом Хельги жорстко покарали древлян, спалили Іскоростень, показово жорстко стратили Мала та його послів. Княгиня Хельга зуміла втримати владу в своїх руках завдяки вірності війська вікінгів своєму конунгу та його молодшому сину Святославу. Але Свенельд не полишив своїх планів захоплення влади в багатому і розвинутому Києві. Саме тому серед дітей Святослава Свенельд підтримав Ярополка, сподіваючись таким чином все ж таки дорватися до влади в Києві. Як відомо з попередніх наших розповідей, князь Святослав поділив Русь на князівства між своїми дітьми. Олегові він залишив Ручій, Ярополку – київські землі, а наймолодшого сина Володимира з найкращим своїм другом, родичем, воєводою Добриною, відправив княжити у Новгород. Хоча, ймовірно, це був Новгород-Волинський, тобто древлянська земля, де Володимир і Добриня сприймалися як свої законні князі, син та онук князя Мала. Тим часом в черговий візантійський поход князь Святослав відправився без Добрині і міг спиратися тільки на Свенельда, який цим і скористався.
В момент цього балканського походу, коли Святославу знадобилася допомога всього руського війська, він, залишившись з малою дружиною, відправив Свенельда до Києва, щоб той провів основне військо. Свенельд настільки зволікав з виконанням доручення, що навіть і не спробував зібрати військо і відправитись на допомогу Святославу. Як відомо з історичних джерел, в цей час візантійці дали знати печенігам про малу чисельність дружин Святослава Хороброго та спровокували їх на напад на нього. В битві з печенігами Святослав загинув. Свенельд почав підбурювати старшого сина Святослава Ярополка до розправи над своїми братами і узурпації влади в Руси. При тому прагнув самому залишитися радником, довіреною особою князя та фактично співправителем Київської держави. Після декількох провокацій князь Ярополк вбиває свого брата Олега і прагне знищити Володимира. Але Володимир, будучи нащадком конунгів-норманів, разом з Добринею виїхав до свого дядька конунга в Швецію, де, не маючи достатньої кількості свого війська, попросив допомогу вікінгів і разом з воєводою Добриною повернулися в Русь, де Володимир розбив Ярополка і зайняв київський престол. Сліди воєводи Свенельда зникають з літописів якраз в цей період. Але є непоодинокі свідчення різних хроністів, що саме воєвода Добриня доклав свою руку до вбивства Свенельда. Таким чином, нарешті, поклавши край його інтригам, які розхитували молоду київську державу та загрожували його улюбленцю, племіннику, вихованцю Володимиру, якому історія визначила місце князя Володимира Великого, хрестителя землі Руської. Але висновки, як завжди, робіть самотужки.